Козачата не малята. З таким гаслом школярі змагалися проти дорослих. Учні першого класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів медичного ліцею №15 імені Лесі Українки із своїми батьками взяли участь у спортивних змаганнях «Зростають козачата». Щоб показати злагодженість колективу та вміння працювати разом, вони згуртувались у команди. На учасників чекали різноманітні завдання, щоб перевірити, хто з них спритніший.
Ми будемо підтримувати один одного, ми будемо виступати як справжній колектив. І сьогодні особлива вдячність тим, хто стоїть зараз попереду перших, хто захищає і боронить нашу рідну землю і наш народ. Низький уклін їм і шана. Адже ми живі через те, що вони роблять цю роботу.
Навчилися працювати в команді та дослухатися одне до одного, бо розуміли, тільки так можуть здобути перемогу. Такий спортивно-масовий захід у школі організував відділ Тернопільського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» з нагоди свята Дня захисника та захисниць України.
Для них невеличкі підготували такі естафетки, нескладні, де вони матимуть змогу разом з батьками спільно повеселитись, порухатись і отримати задоволення, позитив, ну і всі отримати призи.
Ці змагання провели, щоб молодь зростала здоровою та активною, залучили батьків, аби любов до спорту у родинах була спільною та щоб у цей нелегкий час розрядитися змогли і дорослі, і діти. А найголовніше – провести час разом з користю.